Чи, може, долею було так напророчено, а може, це давно забута згадка, та в одну мить заговорила фотокартка.
Ось і все. Ти дізналась про мене, таємницю я не вберегла. Посміхнися щиріше, нене, ти вагітна, в тобі донечка є мала. В мене, мамо, гаряче сердечко і блакитно-небесні очі. Уявляю, казок вервечки ти намотуєш сни щоночі. Мамо, знаєш, я схожа на тата. Певно, буду щасливою я. Я кумедна, ще й трішки кирпата. Я найкраща, бо я лиш твоя. Мамо, знай, я хороша дитина. Може, у мене найкращі батьки. Дай життя мені, підкорю всі вершини, бо я ж сильна, така, як і ти. Я ж зароджена вічним коханням, вогник світла в мені горить. Ти куди поспішаєш так зрання? Чом так серце твоє тріпотить? Мамо, мам, не карай мене, рідна, я ж не встигла біди зробить. Моя люба, чи я ж таки винна, що Господь пророкував мені жить? Чом мовчиш ти, улюблена ненько, в тебе ж голос мов чистий кришталь. Мамо, мамочко, мила, рідненька, вже не чую тебе, на жаль.
Захлинається болем серденько, як змогла відпустить в забуття кобзарем оспівана ненька, подароване Богом життя. Страшним сном промайнула картина, та не сталося цього наяву. Неважливо, чи доньку, чи сина, я дитяче життя збережу.